Із коралових рифів у зелені пагорби раніше на території Поділля знаходилось Сарматське море. Науковці із Сумщини приїхали, аби дослідити місцевість, дізнатись, хто населяв водойму та чому вона зникла. Дослідники відвідали Городоччину, аби, дізнавшись історію древніх рифів, зберегти сучасні.
Зараз багато є чинників, які впливають на розвиток коралових угруповань. А якщо ми будемо знати, від чого залежали, так би мовити, благополуччя коралових цих споруд до впливу на них людини, ми можемо краще оцінити вплив і людини, і інших чинників на клімат, наприклад, і можемо зрозуміти, яким чином ми можемо, принаймні, якщо не запобігти процесу зникнення коралів, як таких коралових рифів, живих, я маю на увазі, то хоча б максимально пригальмувати цей процес.
До Городка приїхали інші дослідники. Вивчали вони біорізноманіття Поділля.
В рамках цієї поїздки у нас передбачені наразі експедиційні виїзди, збір матеріалу, в подальшому опрацювання цього матеріалу, аналіз цих матеріалів, висвітлення цих результатів у вигляді наукових статей на конференціях, конгресах і так далі.
Сумчани звернулись за допомогою до клубу імені Сергія Виноградського та краєзнавця Олександра Кльоца, аби зібрати усі необхідні матеріали для досліджень.
Зійшлося так, що локації ці прив'язані до історичної постаті Сергія Миколайовича Виноградського, тобто там на його маєтності. Це і новий пляж, так званий скала, скеля, ось, Кошарна, Козацький Яр, Стара Гребля. Це всі були землі, які належали до маєтності Сергія Миколайовича Виноградського, нашого знаменитого подільського українського мікробіолога.
Поблизу села Лісогірка науковці зібрали залишки організмів, які населяли древнє Сарматське море. В подільських товтрах іванхівців дослідники вивчали гриби, комах та букові ліси.
Якщо ми хочемо зберігати і мати біорізноманіття, так нам треба мати більше таких ділянок, в яких збереглися природні екосистеми.
Повернувшись до університетських лабораторій, біологи досліджуватимуть їх під мікроскопом. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».